Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 30 липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць, і він розташований у знаку Козеріг. Це невдалий час для спілкування з державними органами та представниками владних структур. У фінансових питаннях також не все буде гладко. Велика ймовірність затримки отримання прибутку, можливі і збитки. З іншого боку, вирішення питань з нерухомістю, а також всілякі організаторські справи мають пройти без серйозних ускладнень. Непогано в ці дні здійснювати невелику подорож, можна гористою місцевістю або навіть відвідати курорт. 13-й місячний день – це день самоаналізу. Якщо вдасться розібрати свої помилки і винести з них урок, то з'явиться реальна можливість підняти авторитет і зміцнити своє становище на очах оточуючих вас людей. Дуже ймовірним буде сплеск творчої енергії та активності. На жаль, сьогодні можуть появитися старі проблеми, про яких ви майже забули. Але слід поставитися до них спокійно. Вирішивши це питання, ви отримаєте свіжі сили для оновлення життя. У цей день ви легко звільнитеся від вантажу минулого, якщо він давив на вас і заважав жити. У бізнесі непоганий день для роботи, навчання та ділових контактів. Якщо ви задумали якусь нову важливу справу, відкладіть її на більш сприятливий час. Цей час буде не за горами. Не кидайте раніше розпочати справи. День підходить для вирішення фінансових питань та деяких придбань. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими.
Овен. Сьогодні до вас повернеться колишня впевненість у власні сили та рішучість, яких могло не вистачати останніми днями. Вас можуть чекати нові знайомства та зустрічі. Вас вийде визначити з цілями на перспективу. Не виключено сплеск творчої активності, поява нових захоплень. Це буде дуже сприятливий день для людей, які зайняті творчою діяльністю, для громадських працівників. Телець. Цей день не дасть великої радості, але й не розочарує вас. Він видасться вам досить спокійним. Якщо останнім часом вас турбували сімейні проблеми, які дратували та спантеличували вас, то зараз з'явиться привід вирішити їх всіх. В особистому житті все стане якнайкраще. Ваші відносини з близькими людьми зміцняться. Близнюки. Цей день буде сповнений яскравих подій. Однак не слід надмірно розслаблятися та діяти необачливо. Сьогодні почуття та емоції можуть тяжити над вами, і часом непросто їх буде стримувати. В особистому житті ви захочете щось міняти, але перш за все потрібно ретельно обміркувати. Рак. Сьогодні варто задуматися про майбутнє. Можна будувати плани на перспективу. Якщо ви задумали втілити свої ідеї в життя, то постарайтеся бути енергійнішими та позитивнішими. Цілком можливо, сьогодні ви можете зіткнутися з неоднозначними та важкими ситуаціями. Та цього дня слід діяти обачно у питаннях, що стосуються ваших фінансів. Леви. Сьогодні представникам цього знаку зодіаку пощастить більше за інших. У будь-яких справах на вас очікує успіх. Цього дня вам вдається залагодити багато конфліктних ситуацій, вдало вирішувати всі фінансові питання. Не виключено, що сьогодні ви зустрінете людину свого минулого. Є можливість відродження старого любовного роману. Діва. У цей день намагайтеся нічого не випускати з уваги і нічого не забувати. Це дозволить вам уникати труднощів і додасть вам впевненості у собі. Буде корисним переглянути свої життєві пріоритети, цінності та ідеали. Терези.
Сьогодні ви перебуватимете у гарному настрої. Цього дня не слід боятися складної роботи. У вас з'явиться шанс проявити себе та впоратися з усіма поточними справами. Однак сьогодні вам може бракувати сил та бажання для втілення своїх заповітних цілей у життя. В цей час вам не завадить розважливість при ухваленні важливих рішень. У будь-яких справах намагайтеся включати розум та виключати ризики. Скорпіон. Сьогодні належить вирішувати складне завдання та боротися за своє місце під сонцем. За правильного підходу у справах можливі успіхи. Вам вдасться чудово впоратися з усіма поточними завданнями. Це надихатиме вас на нові досягнення. Може з'явитися пристрасть до накопичення. Вам буде складно попрощатися з якоюсь реччю. Стрілець. Сьогодні стрільці витатимуть у хмарах. Сімейні та домашні справи відійдуть на другий план. Сьогодні не виключено перепади настрою. Важливо не боятися негативних думок. Ви зможете відновитися, і ваш настрій стане позитивним вже після полудня. Але ж буде досить складно домовлятися з вашими оточуючими. Будьте готові до такого перебігу подій та не опускайте свої руки. Козеріг. Сьогодні козероги будуть сповнені сил та натхнення. Щоб не втомитися від метушні цього дня, більше відпочивайте та висипайтеся. Цього дня на вас очікують нові знайомства. Будьте товариськими та відкритими для нових контактів. Самотніх представників знаків чекають цікаве та несподіване романтичне знайомство. Але не поспішайте довіряти новому партнеру, поки не переконаєтесь у його щирості. Водолій. Сьогодні не виключено невеликі труднощі у особистому житті. Ви будете надто уразливі, що створить проблему у спілкуванні з оточуючими. Не намагайтеся протиставляти себе іншим і плисти проти течії. Краще скористатися допомогою друзів, якщо побачите, що поодинці впоратися з ситуацією досить складно. У справах намагайтеся зосередити свою увагу на найголовнішому, не витрачайте себе на дрібниці.
Риби. Цього дня не слід діяти спонтанно та виявляти легковажність. Багато хто має пережити хвилюючі події в особистому житті. Сьогодні також ймовірні доленосні зустрічі та гіркі розчарування. У будь-яких справах зірки радять проявляти активність, брати ініціативу у свої руки та діяти рішуче. Тільки в такий спосіб вам вдасться розібратися зі справами і не втратити того, що маєте. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!